Доброго дня, панове. Хочу запропонувати парочку ножичків, таких, які є у мене в наявності зараз в продажу. Такий шийничок. Такий шийничок. Сталька Х12МФ. Дуже добре сидить. Повна його довжина 205 мм. Конструкція фултанг. Клиночок до цих пір 89 на 30, 3,5 обух. Так що такий манюній. На накладках деревина, якась екзотична, недорогий якийсь екзот, не знаю, чесно, лежав у мене. На М якось називається, я здер наліпку і забув, як воно називається. Зведення 0.3. Такий бандит на кожен день. Тобто, ну і додатково до шнурка, якщо мало, може на ремінь захочеться, можу положити додатково таку кліпсу плюс 200 гривень. Ну і що у нас далі? Ну і далі ви вже його, мабуть, бачили. Зробив я на нього піховки з кайдексу. З кайдексу піховки зробив такі. От. Руків'я ріг лося, больстер ріг оленя, підстабілені, пусті, ну те, що губка підстабілена, тобто порожнин там немає, сталька N690, нержавіюча. Опа. І так, такий бандюганчик. Одягнули його в кайдекс. Так що, кому цікаво, будь ласочка. Цей ми маємо 3,5 тисячі гривень з піхвами. От. Ну і цей маляпух з Х12МФ, цей 2,5 тисячі гривень. Будь ласочка, кому цікаво. Додаткова, ну, якби кліпсу додатково, це плюс 200 гривень положу. Можете самі замовити собі. Можу підказати деякі завгодно кліпси. Так, вони дешевше, але доставка ще плюс там гривень 70, то якраз ці 200 гривень і виходять. Так що, якось так.